Захисники та захисниці України, які отримали поранення внаслідок бойових дій, мають право на безоплатне забезпечення якісними протезами, а також на їхній ремонт, обслуговування чи заміну. Держава покриває всі витрати, пов'язані з цими процесами. Як замінити протез або інший засіб реабілітації? Для заміни необхідно подати заяву через електронний кабінет особи з інвалідністю або звернутись до органу соціального захисту, ЦНАПу або відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Коли можна замінити протез? Після закінчення строку експлуатації, не раніше, ніж за два місяці до завершення терміну. До завершення строку експлуатації, якщо є документальне підтвердження необхідності заміни, медичний висновок або тощо. У разі пошкодження або втрати. Заміна можлива достроково. Як здійснюється ремонт і обслуговування? Якщо протез зламався під час гарантійного строку, зверніться до підприємства, яке його виготовило. Якщо гарантія завершилась, подайте заявку на ремонт до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Якщо змінилась форма або розмір кукси, можна безоплатно замінити приймальну гільзу. Звертайтесь до Фонду соцзахисту. Якщо протез було отримано за благодійні кошти, ви маєте право на безоплатний ремонт навіть тоді. Для цього скористайтесь електронним кабінетом особи з інвалідністю або зверніться до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю з відповідними документами. Якщо документи на виріб відсутні, зверніться до підприємства, яке його надало, для ідентифікації. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.